Привіт. Я знову тут. Мені здається, що я за цей день став набагато більш е, небритим. <laughs> Ладно. сто вісімдесятий день, якщо не помиляюсь. Має бути саме так. Ой. Коротше, ліг спати доволі пізно, десь о другій годині, але прокинувся не так вже й пізно.
Привіт.
Тобто десять підписників, дивно. сто вісімдесятий день, так, я перевірю. Коротше, ем... збився з думки. Так. Ліг о другій, але прокинувся десь о пів дванадцятої, тобто нормально. О, сьогодні треба лягти трохи раніше, бо сьогодні потренувався сильно. Сильно виснажливо, так. Я був прям вбитий-вбитий. Зараз поїв, треба ще яєць навернути і файно буде. Отак. Ну, трохи повчився. А, і, в принципі, все. Зараз ще пограю і буду спати. До завтра. Бувай.